Сьогодні свій ранок починаю з улюблених сирників, але на цей раз вирішила додати секретний інгредієнт. У глибоку тарілку викладаю кисломолочний сир, яйце та цукор. І перетираю за допомогою виделки. Також всипаю манку, борошно та ванілін і замішую тісто. Присипаю поверхню борошном та формую ковбаску. Розрізаю її на невеличкі шайби однакового розміру і за допомогою ножа формую сирники. А зараз покажу той самий секретний інгредієнт цього ранку. А ось і він. Вважаю, що для гарного настрою потрібно додати макіяж новинками з MAKEUP. І поки готуються сирники, давайте поглянемо, що там всередині. А тут в мене новинки від польського бренду професійної косметики Paese. І зараз цими засобами зробимо повсякденний макіяж. Я вже нанесла тон та зачесала брови. Наступний крок – контурінг та рум'яна. Обрала для себе більш теплі та персикові відтінки. Ця контурна палітра поєднує в собі рум'яна, хайлайтер та бронзатор. Як на мене, то рум'яна надали більш свіжий та здоровий вигляд обличчю. Наступним кроком буде пудра, і саме ця атласна з бавовняною олією. Добре матує та має легку шовковисту текстуру. Додам трохи сяйва обличчю за допомогою хайлайтера. Подобається, що він дуже пігментований і його потрібно зовсім трішки. Ну і звісно, не забуваю про вії. Ця туш гарантує подвійний об'єм. Ідеально виділяє та подовжує вії. І завершую свій макіяж блиском для губ. Він має зручний аплікатор, яким легко наносити. Просто подивіться, який гарний нюдовий колір. Він надає максимальний блиск і, як на мене, навіть трохи збільшив губи. А поки наносила макіяж, сирники вже готові. Викладаю їх на соус зі сметани та меду, а зверху додаю карамельний топінг. Додаю трохи подрібненого горіху та йду смакувати. А усі новинки для макіяжу можна замовити на сайті MAKEUP.